Інколи е, люди шукають незвичні шляхи подолання залізодефіциту. І деякі з цих методів є навіть небезпечними. Наприклад, встромлювання цвяхів у яблука, а потім споживання цього фрукта. Чому це небезпечно? По-перше, можна поранитися залізом. По-друге, шматочок заліза може попасти в ротову порожнину чи в шлунково-кишковий тракт, поранити вас, уразити вас. Далі, пошкодження шкірки фрукта може призвести до його забруднення мікроорганізмами чи іншим брудом. Ви можете захворіти, заразитися. Це є просто небезпечно для вашого здоров'я. Таким чином, якщо у вас діагностовано залізодефіцит, найкращим виходом з ситуації є звернутися до відповідного спеціаліста, який призначить вам залізовмісний препарат, призначить його у відповідній до вашого стану дозі та кратності прийому, а також шляху введення.